З відкриттям цього молодіжного центру у нас з'являються нові можливості, тому що молодь вже ми не ходимо, не просимося десь по ресторанах, будь ласка, можна вас провести якийсь захід. У нас є нарешті своє приміщення.
Славський молодіжний центр «Гори вражень» є одним з найактивніших молодіжних центрів у Львівській області. Вони як долучаються і до ініціатив у області, так і самі організовують і локальні свої ініціативи. Важливо відзначити, що Славський молодіжний центр є одним з перших у Львівській області, хто робить філії молодіжних центрів, свої простори.
Я Юра.
Мене звати Назар. Тут був літній табір, профорієнтаційний форум. Найбільше мені запам'ятався День молоді, там, де ми обкидувались різним таким кольоровим порошком. Також у нас була дискотека після Дня молоді в стилі 2000-х.
Приходить багато молоді, були спеціальні такі ігри, щоб ми знайомилися з кимось, розказали про себе, якийсь цікавий факт про себе або якусь цікаву історію свого життя.
Підтримка молоді є одним з пріоритетів ЮНІСЕФ в Україні. І я думаю, що зараз, в час повномасштабного вторгнення, дуже важливо підтримувати ініціативи, які створені для того, щоб молоді люди залишалися в громадах, мали можливість розвивати свої навички і отримувати навички, які будуть необхідні їм для подальшого працевлаштування, облаштування якісного дорослого життя.
Станом на сьогодні на Львівщині налічується 53 молодіжні центри та молодіжні простори. Це один з найбільших показників в межах держави. Разом з тим, ми чітко розуміємо, що без підтримки міжнародних партнерів, таких як ЮНІСЕФ, і в тому числі органів місцевого самоврядування, жоден з таких проєктів не був можливий до реалізації.